Мамо, ти сказала, у тебе важливі новини?
Що? Ходіть сюди.
Посадка через 2 години. Спершу побачишся з рідними, потім зустрічі з віце-президентом. На базі Ендрюс зібрався цілий натовп, аби зустріти сержанта Броуді.
Ти хоча б пам'ятаєш його?
Взагалі-то ні.
Сержант Броуді – один із двох морських піхотинців, що 8 років тому зникли в Іраку.
Привіт, Броуді.
Починаємо. Почни з вітальні.
У нас півгодини. Ставте жучки у кожну кімнату і одразу до мене. Скільки ще?
А живлення підключимо, коли Броуді із сім'єю повернуться у дім.
Ну що?